Коли я ще знаходився в учебці, перші два тижні у мене було дуже багато тривоги, тому що почали її активно сіяти ті, хто вже вибували з учбового центру, і почали розповідати про те, що там і відношення не працює, і всі там будемо хер зна де, і всіх розкинуть, як там вони самі захочуть, і тому подібне. І це дуже сильно підбурювало внутрішню тривогу. До того моменту, поки я, по-перше, не почав сприймати ці обставини як вже щось таке, що сталося, окей, я вже там, що я можу з цим робити? І я почав нагадувати собі те, що я про себе знаю. Я точно знаю, що мені треба підтримка в цих ситуаціях. Я точно знаю, що я достатньо імпровізаційна людина. І я вмію імпровізувати в дуже стресових і трешових обставинах. І я зрозумів, що окей, так, навіть якщо я там потрапляю в зону бойових дій, що перше мені треба зробити? Мені треба знайти людину, на яку я зможу покластись. Людину, до якої я можу підійти і сказати: друже, я ніхіра не понімаю, можеш мені розказати?